Мені важко щось додати до того, що вже є з офіційних повідомлень. Ви так само, мабуть, користуєтеся повідомленнями військовослужбовців, які там знаходяться, ведуть свої блоги. Ну, так виглядає, що принаймні темпи цього наступу знизилися, але, як на мене, якщо в ширшому контексті подивитися, то цей російський наступ показав певні слабкі сторони нашої оборони. Тобто росіянам знову вдалося підловити, образно кажучи, українські війська на тих недоліках, які вони вже використали перед цим в районі Авдіївки. От, тому будемо сподіватися, що уроки вивчені, кадрові перестановки зроблені, резерви перекинуті, тобто, ну, начебто своєчасно зреаговано, подальших якихось таких проривів не повинно. Починаючи з Путіна, ключове слово, мені здається, там було поки що. Тобто він, можливо, хотів цим ввести в оману, але десь там я впевнений, що цей план Б в них точно є. Якщо б був прорваний фронт, то, ну, принаймні вони б намагалися точно до околиць Харкова наблизитись і в ідеалі пробувати оточити Харків. Тому що штурмувати, звичайно, там дійсно по всім оцінкам в них таких сил немає. А те, що стосується цієї буферної зони, це також було анонсовано неодноразово. Ну і ще одна ціль, яку Росія, очевидно, переслідувала, це розтягування українських резервів, збільшення довжини лінії фронту, але при цьому також, мабуть, вони це розуміють, що розтягуючи лінію фронту для України, для української оборони, вони ж так само розтягують лінію фронту для себе. І при тому, що в них перевага досі зберігається в людських ресурсах, в озброєннях, все одно в них не вистачає сил для того, щоб проводити ці операції одночасно на кількох ділянках. Однозначно, росіяни поспішали скористатися цим вікном можливостей чи вікном вразливості. Поки що це озброєння лише пішло, боєприпаси не надійшло в повній мірі. Їх надзвичайно турбує перспектива появи бодай невеликої кількості F-16. Їх також дуже сильно турбує те, що принаймні одна країна, Велика Британія, публічно зняла обмеження на застосування далекобійних ракет по території Російської Федерації. Ну і, власне, ви анонсували, про що приїжджав говорити Блінкен. Поки що загадка, але я не виключаю, що це також могло бути темою розмови, тому що, ну, просто так пограти на гітарі він би міг, ну, навряд чи став би їхати так далеко. Це може свідчити як про те, що росіяни досягли цього рубежу, який перед ними ставився. Ось, але я також не виключав би того, що дійсно в якийсь момент вони зустріли опір, на який не очікували. Ну, є в широкому доступі кадри того, як знищується російська техніка, особовий склад, який намагається зайти в Вовчанськ, чи там навіть на кордоні в іншому трошки місті. От, тому, ну, можуть бути і той, і інший варіант. Але однозначно, що спротив України – це, мабуть, основний фактор, який стримує темпи наступу.
Ну, це те, про що я казав, але ми ж також розуміємо, що Росія, відволікаючись, намагаючись відволікти сили України, так само змушена знімати свої резерви, або ж це резерви, які були в тилу, або перекидати, також були повідомлення про перекидання там кількох батальйонів повітряно-десантних військ, найбільш боєготових з інших напрямів. Тому, ну, звичайно, це одна з цілей. От, але тут найбільше, якби, для нас ризик, це те, що наразі Росія все ще утримує стратегічну ініціативу, тобто вирішує, де, в якому місці Росія почне черговий наступ, а українські збройні сили змушені вже на це реагувати. Тому залишається перевага російської сторони, що ініціатива зберігається за ним. Росія спроможна випускати нові літаки, це стосується Су-35, Су-34, але якщо там, ну, за повідомленнями були знищені Міг-31, то це якраз той тип літака, який зараз Росія не спроможна випускати. Навіть якщо це не ті носії калібрів, то в будь-якому разі для Росії це, можна сказати, втрата безповоротна. Тобто вони відновити цього не зможуть, ну, принаймні найближчим часом, там, знявши з резервів, розібравши там на запчастини інші літаки. Ну і окрім того, там ще на кадрах видно, що була знищена так звана резервна чи розходна група, там, де заправляються літаки. Це не така вже, можливо, і велика втрата, але в будь-якому разі це зменшує, ускладнює, зменшує темпи підготовки літаків, ускладнює загалом логістику, тобто інтенсивність польотів з цього аеродрому, по ідеї, повинна зменшитися. Ну, це парадокс, тому що дійсно, якщо там звертати уваги на ті заяви Путіна, ну вони ж, ну якщо там ще ті нові території якось так, а Крим, ну теж Путін там вже, я не знаю, тисячу раз повторив, що це Росія. Тобто чомусь по цій Росії можна, а по тій не можна.
Ну, от я питаю, чому?
Ось, але ну, чому це також це політика насамперед адміністрації Байдена, тобто ті пріоритети, які були поставлені на самому початку масштабного вторгнення, вони залишаються незмінними. Ну, купа радників, які там найбільш вхожі в адміністрацію, якраз вони роблять акцент на тому, що для того, щоб уникнути прямого військового зіткнення, для того, щоб уникнути ударів по території однієї з країн НАТО, ну і уникнути застосування ядерної зброї Росією. Ось, але наскільки, скажімо так, ці їхні застереження сприяють досягненню цих цілей, чи навпаки заохочують Путіна для того, щоб він колись все-таки в найближчим чи в якійсь перспективі оцінюється 2-5 років, вступив все-таки в пряме зіткнення, вторгнення чи зробив вторгнення на одну з країн НАТО, ну, це велике питання. На мій погляд, це радше контрпродуктивна ця політика і заохочення агресора до ще більш агресивних.
Ну, перше, що мені здається, що цей закон все-таки однієї з цілей він вже досягнув ще до того, як навіть вступив в дію, це буде налагоджений нарешті облік, ну, більш-менш нормальний облік, тому що, ну, це парадокс, що на третьому році війни і як великого масштабного вторгнення, і на 11-му році взагалі війни з Росією, що не було цього обліку в електронному вигляді, а особливо коли пройшла така внутрішня міграція під час бойових дій. І, ну, там, скажімо, процес мобілізації, один з елементів, це облік, ну, був практично зруйнований, він був недосконалий, а так він опинився зовсім зруйнований. Тобто, як мінімум, тут буде позитивний, десь позитивна якась динаміка. Те, що стосується прискорення темпів мобілізації, наразі казати рано чи робити оцінки, тому що одночасно з тим, що, як ми бачимо, більш інтенсивно стали десь реєструватися в цьому електронному реєстрі, так от по відгуках, так в соцмережах, що, ну, начебто розуміють, що це невідворотне, ці заходи покарання, обмеження, вони також свою роль грають. Ось, але говорити знову ж таки про те, що зростуть темпи мобілізації, ну, це я повторюю ще раз, це все-таки передчасно, тому що цей закон, він, ну, вирішив, можливо, якусь невелику частку тієї великої проблеми, яка була створена роками, ну і особливо за останні. Багато чого змінилося, але ми ж прекрасно знаємо, що в останній момент це положення, яке найбільш чутливе, найбільш важливе, причому як для тих, хто вже мобілізований і воює, так само для тих, хто десь розглядає для себе рішення, чи йому добровільно приєднатися до Збройних сил, чи, ну, ті ж самі ухилянти. Тобто відсутність цієї перспективи, що бодай через 36 місяців, але все одно ти отримаєш вибір, чи тобі залишатися в силах оборони, чи ти можеш на певний період піти відпочити, зайнятися сімейними, там, робочими справами. Якраз оце одне основне положення, воно туди не попало. Тому, хоч закон так і голосно називається про мобілізацію, ну, повна його назва зовсім інша, але так ми його назвали вже мобілізаційний закон. Насправді він, скажімо, лише частково, повторюсь, частково вирішує дуже комплексну проблему.